Зимовий розпродаж в Epic Games триватиме до 23 лютого 18:00 за київським часом. Тут є дуже багатько різних проєктів, які можна придбати зі знижками, як і старі, так і нові ігри. Непогана знижка на Red Dead Redemption другу частину в мінус 75%. Фанатам Спайдермена можна придбати другу частину зі знижкою мінус 20%, а перша частина має знижку мінус 60%. God of War Ragnarok має знижку мінус 33%, Ghost of Tsushima знижка мінус 40%, God of War звичайний мінус 60%, Ready or Not має знижку мінус 40%. На Expedition 33 гра минулого року є знижка мінус 10%. The Last of Us перша і друга частини продаються зі знижкою мінус 50 і мінус 20% відповідно. Хто не встиг забрати Hogwarts Legacy безкоштовно, можете придбати зі знижкою мінус 85%. Spider-Man Miles Morales мінус 60%. Кому подобається китайська міфологія, Black Myth Wukong, знижка мінус 25%. Також продається зі знижкою багато ігор серії Assassin's Creed, знижки від мінус 50 до мінус 80%. Kingdom Come Deliverance друга частина має знижку мінус 50%. Alan Wake Remaster мінус 85%. Jedi Survivor знижка мінус 90%. Дуже багато ігор від Ubisoft та Electronic Arts продаються з шаленими знижками, сягаючи мінус 80, мінус 90%. Ремастер Plants vs. Zombies продається зі знижкою мінус 25%. Suicide Squad, як завжди, мінус 95%. На другий Stalker є знижка в мінус 30%. A Way Out продається зі знижкою мінус 90%. Ігри серії про Лару Крофт продаються зі знижкою в мінус 85%. Якщо вам подобаються перегони, будь ласка, WRC також мають знижку в мінус 90%. Ігри серії Far Cry мають знижку в мінус 80%. Нагадую, що розпродаж триватиме до 23 лютого, тож у вас є ще час. А ми переходимо до наступних знижок. Щодо безкоштовних ігор, раджу забрати Return to Ash. До 26 лютого буде роздаватися безкоштовно. А от ось цю гру я не радив би брати, тому що розробники росіянці, які підтримують свою державу в окупації України.
Тому не радив би, а ви вирішуйте самі. У Стімі триває розпродаж серії ігор Sherlock Holmes від української студії Frogwares. Знижки мінус 90% на нові та старі проекти. Заходьте обов'язково, подивіться, якщо ви фанат детективів. Також є знижки порядка мінус 50% на різні DLC до цих ігор. Рекомендую. На честь року вогняної коняки 505 Games також проводить розпродаж. Є дуже багато різних ігор з класними знижками. Наприклад, Death Stranding знижка мінус 75%. Якщо ви хочете взяти собі Ghost Runner, є чудова можливість зі знижками мінус 80 за другу частину і мінус 75 за першу частину. Також непогана знижка на Brothers Remake мінус 60%, знижка на Abzu мінус 75%, знижки на ігри Assetto Corsa, кому подобаються перегони, та багато різних проєктів. Якщо хочете придбати кілька ігор, придивіться, тут є пакети з теж непоганими знижками. Розпродаж триватиме до 23 лютого. Рухаємось далі. Також до 23 лютого буде тривати розпродаж Global Foodie Fair. Є багато ігор, які можна придбати з класними знижками. Overcooked перша, друга частина та багато інших ігор, пов'язані з їжею, приготуванням їжі та навколо їжі. Якщо вам подобається ця тематика, заходьте, підбирайте, що вам більше всього до вподоби. А до 24 лютого буде тривати розпродаж ігор серії Fate, знижки до мінус 50% на різні ігри. Якщо вам подобається досліджувати підземелля, мандрувати, будь ласка, заходьте, вибирайте. Якщо вам подобаються ігри типу Point and Click, є пропозиції Rusty Lake на честь святкування Нового року вогняного коня. Максимальна знижка мінус 67%. Французька компанія Ankama святкує своє 25-річчя і нам пропонує знижки на свої певні проекти. Є знижки навіть мінус 90%. Ігри різного жанру, заходьте, підбирайте, що вам більше до вподоби. А ми рухаємось далі. Росіянські компанії теж не сплять і заманюють знижками в мінус 90%. Тому будьте уважні, обережні і не ведіться. На фестивалі Guild Wars Games, який буде тривати до 23 Лютого можна придбати багато ігор зі знижками. Ігри серії The Room, ігри серії Two Point та багато-багато інших. Знижки сягають мінус 85, мінус 90% в залежності від проекту. Як на мене, дуже непогані пропозиції, тому заходьте, передивляйтеся, ігор на вибір дуже багато, від нових до старих проектів. Розпродаж від цього видавця також може нам запропонувати непогані варіанти зі знижками аж до мінус 90%. Непогана знижка на Man Eater мінус 80% та багацько інших. На фестивалі Made in Japan, який триватиме до 23 лютого, можна собі теж знайти щось цікавеньке зі знижками. Якщо вам подобаються ігри з Японії різних розробників, то значить вам сюди. Наприклад, ігри серії Nioh, друга частина має знижку мінус 60%. Ninja Gaiden Black мінус 40% та багато інших проєктів, які буде складно перерахувати усі. Тож, якщо ви фанатієте від японського геймдеву, будь ласка, заходьте. Sega також приймає участь у розпродажі на честь Нового року вогняного коняки. Є багато ігор з непоганими знижками. Наприклад, ігри зі всесвіту Warhammer мають знижку аж до мінус 75%. Більш детально можна дізнатися у них на сторінці розпродажу. Ігри про Соніка, Якудза та багато-багато інших. Bethesda також влаштовує розпродаж на честь Нового року. Знижки пропонують до мінус 75%. Наприклад, ігри серії The Elder Scrolls продаються зі знижкою мінус 75%. Ігри серії Wolfenstein також мають знижку мінус 75, мінус 85%. Deathloop, Prey, Dishonored друга частина і перша також мають непогані знижки. Тож заходьте на розпродаж, можливо, знайдете щось цікаве і для себе. Кому подобається пінбол, наприклад, угорська студія також проводить розпродаж пінбольних ігор на різну тематику. Тут є і South Park, Індіана Джонс, і герої з Всесвіту Марвел, також багато-багато інших. Подобається пінбол, заходьте, дивіться, вибирайте. Трохи ігор від Bandai Namco зі знижками аж до мінус 90%. Наприклад, на Tekken 8 є знижка мінус 40%. Він до цього коштував немало, а зараз ціна трошечки краща. Кому подобаються літаки, Ace Combat 7 має знижку мінус 80% та багато інших різних ігор.
Заходьте, гляньте. Capcom також приймає участь у розпродажах. Ігри з серії Resident Evil, Monster Hunter мають непогані знижки. Також є знижка в мінус 50% на Dino Crisis, першу та другу частини. Якщо вам щось сподобається із старих ігор типу качиних історій, також є дуже непогані знижки. Мінус 85, мінус 80%. Серія Mega Man продається зі знижками мінус 60, мінус 68% в залежності від гри. Ігри серії Street Fighter та інші файтинги мають знижку порядка мінус 50%. Devil May Cry також зі знижкою та багато інших проєктів. Раджу зайти на їх розпродаж і подивитися більш ретельно. А ще проходить розпродаж на ігри серії Dark Souls. Знижки мінус 50% як мінімум. Заходьте, дивіться, можливо, щось ще собі не придбали з DLC-шок, наприклад. На них теж знижка мінус 50%. Особлива пропозиція від Skybound Games на деякі свої проекти. Знижки мінус 80, мінус 90%. Побачили те, що вам подобається, заходьте. Чудова можливість та нагода придбати зі знижкою. PlayStation також проводить розпродаж, і знижки на деякі ігри сягають мінус 60%. Тут є з чого вибрати, кому подобаються ігри від цього видавця, будь ласка, заходьте, є дуже навіть непогані знижки. А Koei Tecmo вже проводить весняний фестиваль і розпродаж зі знижками до мінус 85%. Тож заходьте, підбирайте, що вам більше подобається. Наприклад, ігри серії Dead or Alive мають не тільки привабливих персонажів, а ще й знижки у вигляді мінус 70%. Тож заходьте, дивіться, є з чого вибрати. А ми будемо рухатися далі. До 23 лютого Konami Games також проводить розпродаж. Знижки на ігри серії Metal Gear мінус 50%. Ігри серії Silent Hill також мають знижки мінус 50, мінус 40%. Є знижки набагато більші, наприклад, мінус 80% на ігри серії Castlevania та багато інших проєктів. Тож заходьте, можливо, знайдете свою класну гру по знижці. А якщо вам подобається більше створювати ігри, то на фестивалі RPG Maker можна знайти різні програми для створення ігор. Є знижки аж до мінус 76%. Заходьте, дивіться, непогана пропозиція, як на мене. На старі RPG Maker програми є Мінус 90%. Якщо хочете спробувати, чудовий варіант. Amanita Design також проводить розпродаж своїх крутецьких ігор. Є знижки мінус 80% на багато різних ігор. Тож заходьте, придивіться і купуйте. Я особисто радив би ігри серії Саморость, третю частину так точно. А ще до 23 лютого у Стімі проходить фестиваль коней. Ігри про конячок на різні тематики. Якщо вам і справді подобаються конячки, будь ласка, заходьте, дивіться, що тут є. Для дорослих і дітей різні варіанти. Я, до речі, проходжу зараз гру там, де теж багато конячок, тож заходьте, дивіться проходження Immortals Fenyx Rising. Також хочу нагадати, що на розпродажах часто присутні росіянці. Не купуйте їх ігри, тому що вони окупанти і не заслуговують взагалі бути частиною цивілізованого світу. Моя суб'єктивна думка. А з вами був Братик Єнот. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, поділіться цим відео з друзями і побачимось!